Спробуй зупинитися хоча б на одну хвилину та відчути, що таке справжня тиша. В ній є все. Жіноча природа – це одна з найвеличніших таємниць. Уяви, як ніжно від легкого подиху вітру легенько розвивається шовк, а в ньому, наче зоря, розквітає образ жінки, перетворюючись на чудову книгу, де кожна сторінка сповнена істиною та життям. Вона по-справжньому схожа на сонце, що зігріває все. Її очі – океан теплоти та мудрості, в якому маленький світ нашого буття відбивається з нескінченною любов'ю. Кожен її жест, кожне її слово сповнене турботою і ласкою, і в той самий час вона фортеця та опора для зберігання найважливішого – балансу. Жінка – це мама, яка своєю мудрістю формує живу та насичену кольорами парадигму, що відображає нескінченні простори Всесвіту. Краса жіночої природи – це не лише зовнішність, а й світло, яке повинне випромінюватись зсередини. Вже з трирічного віку маленька дівчина усвідомлює, що вона дівчинка. Вона грається ляльками, перевдягаючи їх, уявляє, як вона готує для них їжу. Це не що інше, як суть жіночої материнської природи. В процесі дорослішання всі ми та кожна з нас на своєму індивідуальному шляху зустрічаємо певні негаразди та перешкоди, звершення та здобутки, злети та падіння. Таким чином, насправді, ми отримуємо досвід, але в моменти певних потрясінь ми закриваємось від тих, хто нас оточує, та не відчуваємо, що саме в цей час хтось дуже сильно потребує допомоги. Баланс – це найважливіший елемент у прояві жіночої природи, у її вираженні. Адже якщо, знаходячись на канаті, канатоходиця ступиться, втративши баланс, шлях неможливо буде продовжити аж до відновлення рівноваги.
Так само вода. Вона необхідна для життя, але під час стихійних лих вода несе невпинну руйнівну силу. Жінка – це і є вода, яка заповнює всі нерівності, зберігаючи тим самим красу життя та примножує її. Вона відрізняється від всього іншого навколо стабільністю природи. Вона і є своєрідний стабілізатор життя. Кожна жінка має усвідомити, що вона джерело життя, детонатор життя, носій життя. Безпосередньо сама жіноча природа несе в собі весь функціонал життя як такого. Вона його народжує та виявляє, дає все необхідне для його розвитку, сіючи такі цінності, як добро, справедливість, процвітання. Саме ці якості найбільше притаманні жіночій природі. Жінці відкриті необмежені можливості, але насправді багато жінок не бажають знайомитися глибинно зі своїм внутрішнім світом, боючись побачити всю свою суть та силу. Отже, бути жінкою – це не тільки мати зовнішню красу. Важливо усвідомлювати те, що світ навколо нас – це не що інше, як відображення нашого внутрішнього наповнення. Досліджування та пізнання себе дасть можливість кожній жінці розкрити в собі внутрішній неймовірний потенціал, яким обдарована лише тільки жінка. Але цьому потрібно вчитися. Вчитися означає бути готовою до викликів та змін. Світ, який постійно змінюється, потребує швидкої адаптації та вміння швидкого реагування на нові ситуації. Все це можливо лише завдяки балансу. Жінка має усвідомити, що саме на неї покладена велика відповідальність за життя.